Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні 29 серпня 2025 року проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища. Засідання комісії проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засідання комісії прибуло три члени, відсутні з поважних причин два. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засідання комісії запрошений начальник відділу земельних відносин Сергій Таран. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Друге. Про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності та будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Четверте. Про передачу земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. П'яте. Про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Шосте. Про передачу в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Сьоме. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Восьме. Про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Дев'яте. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Десяте. Про розгляд шести листів повідомлень ТОВ ТАС «Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? За три. Проти? Утримались немає. Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання. Перше питання про припинення права користування земельною ділянкою. Пропонується припинити право користування земельною ділянкою площею 0,25 га в зв'язку з відмовою в користуванні Коваленко Валентині Григорівні в селі Карпилівка.
У кого членів комісії є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Пропонується провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності за адресою селище Срібне Прилуцького району Чернігівської області біля будівлі Срібнянської селищної ради по вулиці Миру 20, 25 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 003 гектара.
Ну, це об'яснив. Що докладніше.
Це і у центрі, де колись базар був, оформить земельну ділянку.
Щоб там торгували, да, там молочна напроти, там.
Да, павільйон поставили ж там, той, що на базарі був, перенесли туди.
Угу. Все. Ще є запитання? Немає, да? Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? За 3. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропонується надати Пащенку Олександру Анатолійовичу дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 0,1858 гектара для обслуговування нежитлової будівлі, яка знаходиться за адресою селище Срібне.
Це газова заправка.
Це де газова заправка була за маслозаводом.
Да. Ясно. Є ще запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? За 3, проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови громадянину Патенку Сергію Володимировичу, розробленого Шевчук Галиною Борисівною. Надати Патенку Сергію Володимировичу в оренду земельну ділянку для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 02232 гектара, яка знаходиться за адресою село Васьківці, терміном на 7 років. Встановити розмір орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Петенку Сергію Володимировичу укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
12% це максимально, да, що ми можемо, да?
Да.
Нема більше питань? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Пропонується надати громадянці Диндарі Оксані Андріївні в оренду земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 00240 гектара, яка знаходиться за адресою селище Срібне, терміном на 7 років, встановити розмір орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Громадянці Диндар Оксані Андріївні укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
Це магазин Тиндаря, так?
Ззаду.
І ззаді ще там пристройка, так?
Да.
Так. Є запитання? Немає. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на правах оренди ТОВ ЮТК площею 00450 гектара для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Срібнянської селищної ради за межами села Сокиринці Прилуцького району Чернігівської області. Надати товариству ЮТК в оренду земельну ділянку терміном на 49 років для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею 00450 гектара, яка знаходиться на території Срібнянської селищної ради за межами села Сокиринці. ТОВ ЮТК укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
Це вишка Київстар.
Це Київська вишка біля Сокир. Да.
Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 4,9123 гектара у власність громадянину Соловей Сергію Миколайовичу. Передати у власність громадянину Соловей Сергію Миколайовичу земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 4,9123 гектара, в тому числі ріллі 4,9123 гектара. Земельна ділянка знаходиться на території Карпилівського старостинського округу.
Це пай, так?
Да, це не витребуване.
Не витребаний пай, все ясно.
Запитань більш немає? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До селищної ради надійшли заяви від громадян Соловей Олександри Павлівни, Прасіч Володимира Олексійовича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі даних земельних ділянок їм у власність. Це під хатами.
Під хатами. Когось членів комісії є ще запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебувала у власності громадянина Хименка Леоніда Ільковича площею 0,1509 гектара, цільове призначення якої змінюється із для ведення особистого селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у селищі Срібне. Це було під будинком, так як раніше виготовляли, хто спішив під ОСГ, а тепер, щоб продати він, чи не знаю, що він хоче, треба перевести для будівництва.
Угу. Для будівель. Да. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8 скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається.
Наступний проект рішення про розгляд шести листів повідомлень ТОВ «ТАС Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Надійшло шість листів повідомлень від ТОВ «ТАС Агропівніч» про поновлення договорів оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на 15 років, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
Пропоную відмовити товариству ТАС «Агропівніч» в задоволенні листів повідомлень на поновлення договорів оренди земельних ділянок з кадастровими номерами та площами, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Так, як відповідно до поданих документів, заявник посилається на своє переважне право щодо поновлення договорів оренди земельних ділянок з вище вказаними кадастровими номерами та площами. При цьому заявник додає копії договорів, дата укладення яких 20 серпня 2010 року.
В той же час листи повідомлення про поновлення договору оренди землі підписані та зареєстровані 19 серпня 2025 року та 20 серпня 2025 року. Відповідно до поданих договорів оренди земельні та додаткових угод до договорів оренди землі, всі договори укладені сроком на 15 років. Стаття 33 і 34 Закону України про оренду гарантує орендарю право перед іншими можливими орендарями на поновлення договорів оренди землі як суб'єкта з переважним правом. За умовам звернення до орендодавця не пізніше, ніж за місяць до сплив сроку договору оренди землі. У зв'язку із спливом сроку терміну місяця до завершення договору оренди землі договори були укладені 20.08.2010 року, а листи повідомлення прийшли 19.08.2025 року та 20, 19 до 20.08. У зв'язку з цим орендар втратив переважне право, на яке посилається у своїх листах. Тобто на місяць запізнилося з подачею цих документів.
Да, невчасно подали, звернулися до селищної ради про поновлення договорів і пропустили термін.
Да. Пропустили термін. Ще є в когось членів комісії запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання? Хто за? За 3. Проти, утрималось немає. Приймається. Всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Які є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення? Якщо немає, засідання комісії оголошую завершено. Дякую всім за роботу. До побачення.